Привіт, дівчата! Сьогоднішнє наше тренування з фітболом ми присвячуємо укріпленню м'язів тазового дна, пресу і взагалі здоров'ю хребта <laughs> так само. Тому будуть функціональні вправи, але їх буде небагато і в доволі спокійному режимі. Ми починаємо лежачи. Фітбол розташуємо в зоні наших ніг і згадуємо, що ми опускаємось через бік, просто ногою підтримали фітбол, щоб він від вас не втік. Так. Кладемо ноги повністю на фітбол, так, щоб ваші гомілки торкалися приблизно до середини, так, щоб ви могли натиснути на м'яч і не втратити баланс. Тож зараз ми будемо виштовхувати наш таз, піднімати в повітря. Спочатку ми підтримуємось руками за підлогу, робимо глибокий вдих. На видих ми починаємо тиснути ногами в фітбол, підкручувати куприк і невисоко відриватися від підлоги. Так, ми виштовхнулись, затримались тут і спокійно, хребець за хребцем, опустились в підлогу. Ще раз робимо вдих, лежачи. На видих ми натискаємо, рух починається від того, що ми тиснемо ногами у фітбол. Виштовхнулись невисоко і опустились. Знову глибокий вдих. Підберіть цю таку основу, так, для вашого тиску, <laughs> де має розподілити вагу, куди ви маєте натиснути ногами. Глибокий вдих, на видих тиснемо ногами в м'яч, підкручуємо куприк, затримуємо цю лінію трохи і повертаємось вниз. Ще раз. Тільки грудна клітина залишається на підлозі, опустились вниз. Знову затримались тут, відчули силу. І зараз ми руками тягнемося великим пальцем до підлоги, опускаємо руки і опускаємо лінію. Ми трохи за рахунок цього ми витягуємо лінію, так, і трохи подовжуємо наше перебування в повітрі. Тож, видих.
Виросли, відчули баланс, як ви тримаєтесь, і тільки після цього повільно ми витягуємо лінію, торкнулись, повернулись руками і опустили таз. Видих. Молодці. Ще раз. Затримались, витягли, опустили і розслабили. Дуже добре. Я думаю, що ви відчули вже, як у вас включилось в роботу м'язи ніг. Підбираємо до себе фітбол і перекладаємо його у зону колін. Ноги збираємо в позицію метелика. Ми зараз будемо притримувати, трохи стискати ваш м'яч, але ми будемо робити це не колінами. Так, в нас немає зараз цілі включити в роботу м'язи ніг, тобто ми будемо їх включати, але мінімально. Що я зараз від вас хочу? Щоб ви зробили глибокий вдих і направили його у зону нижніх ребер в підлогу. Ми вдихаємо і тиснемо ребрами у підлогу та в сторону. На видих ми починаємо ніби, не ніби, а ми починаємо підтягувати м'язи тазового дна і направляти, ніби ми збираємо наші кістки, наш таз один до одного, так підкручуємо. Від цього активується внутрішня поверхня ніг. Так? Це мінімальний рух, ви задаєте його більше в голові та в диханні. На видих підтягуємо м'язи тазового дна і стараємось ніби таз закрити. Від цього активуємо трохи м'язи внутрішні, так, внутрішні м'язи стегна, притискаємо трохи м'яч і розслабляємо, знімаємо цю напругу. Тобто в нас мінімальна амплітуда руху, в нас немає цілі так, включити м'язи ніг, і ніби ми хочемо луснути <laughs> цей м'яч. Працюємо мінімально, але дуже цільовими м'язами. Знову робимо вдих, ми розслабляємо, трохи знімаємо напругу, але не втрачаємо м'яч. І на видих знову вдих і видих.
Вдихаємо, розкриваємо, тягнемо грудну клітину в підлогу і видих. Натиснули ребрами в підлогу і видих. Знову. Розслаблюємо, знімаємо кожен раз напругу і стараємось кожен раз повністю розслабити м'язу тазового дна. І на видих підтягнути. Останній. Добре. Зараз опустили м'яч, ногою підтримали і перевернулись. Ми будемо зараз виходити в позицію бокової планки з коліна. Верхня нога в нас повинна бути повністю рівна, притискатися ребром до м'яча. Нижнє коліно ми зігнули, лікоть ми розташували чітко під плечем. Верхньою рукою, так, нога в нас знаходить лінію тазового суглоба, і ми не переводимо її вперед чи назад, це пряма лінія 90 градусів. І ми будемо за рукою на видих витягувати себе в пряму лінію, піднімати таз і повертатися на вдих. І сідати. Пам'ятайте, що якщо у вас дискомфорт в плечі, ви можете відкрити руку десь на 45 градусів, тим самим полегшити болісні відчуття, якщо у вас вони є. І коли ми витискаємось, піднімаємось, ми одночасно тиснемо і нижньою гомілкою коліном, і верхньою ногою натискаємо у фітбол. Якщо ви почнете робити це, так, не просто витискатися від стегна, піднімати себе і опускати. Натисніть зараз ногами і від цього підніміться. Ви відчуєте зовсім інші м'язи в роботі. Від ніг ми натискаємо в підлогу і в м'яч, і від цього витягуємось і повертаємось.
Добре. Зараз ця ж нога залишається на фітболі, і ми будемо міняти позицію, виходити, повністю повертатися. Два стегна ми направляємо вниз в підлогу, ставимо руки, коліно приблизно під суглобом, але п'яту ми повертаємо трохи вперед, задаємо таку діагональ. Це ніби поза, як це? Голуб. <laughs> Не пам'ятаю, як буде. Ми витягуємо, тягнемо назад ногу, так передаємо вагу на фітбол, але звідси ми будемо повертатися, давати вагу тіла на руки, натискати гомілкою в підлогу. І зараз подивіться, уявіть, що ви хочете зробити ось такий рух, відірвати ніби коліно від підлоги і направити його, потягнути до вашого ліктя. Тільки уявляємо. Тобто ми не робимо цей рух, але ми його кожен раз уявляємо на 100%, <laughs> щоб задіяти всі зв'язки в тілі. Ми розтягуємось назад, робимо глибокий вдих, дуже кайфово відчуваємо розтягнення, так, поверхні нашого стегна, сідниці. І на видих активуємо діагональну лінію, активуємо м'язи живота, даємо тиск, від цього стаємо компактними. І знову потягнули вдих і видих. 4, 3, 2, 1. Вдихаємо. І видих. 4, 3, 2, 1. Уявляємо, як ми тягнемо коліно до ліктя в повітрі. І ще. Останній. Добре. Опустились і поміняли сторону. Починаємо ми з положення бокової планки. Верхню ногу повністю вирівнюємо. Так, знаходимо центр м'яча, знаходимо лінію стегна, ставимо лікоть чітко під плече. І ми від того, що ми натискаємо ногами в підлогу і в м'яч, починаємо виштовхуватись, витягуватись на видих і повертатись на вдих.
Ось зараз я допустила помилку, і зверніть ви також на це увагу. Коли ви опускаєте таз вниз, не дозволяєте вашій нозі, вашому стегну піти за м'ячем, так, щоб у вас не була ось така зігнута позиція. Ми знайшли пряму лінію, ось так вибудували її і залишаємось в ній. І коли ми повертаємось, ми її не губимо. Натискаємо кожен раз коліном, ногою в фітбол. Добре, підтягнули і поміняли. Перевернулись повністю. Два стегна дивляться вниз, коліно на місці, п'яту завернули, направили всередину і почали, трохи відтягнув від себе м'яч подалі, почали розтягуватись на вдих, тягнутись назад, чути розтягнення сідниці, задньої поверхні стегна. І на видих збирати, ніби ми ось зараз відірвемо коліно і потягнемо його в діагональ. Вдих назад і видих. 4, 3, 2, 1. І 4, 3, 2, 1. 4, 3, 2, 1. І добре збираємо. 2, 1. 4, 3, 2, 1. Добре. Знімаємо ногу, збираємо до себе м'яч і зараз стаємо, сідаємо у підлогу так, щоб ми комфортно перенесли вагу. Лягли спиною, і ми повністю будемо зараз, можете волосся, якщо у вас розв'язане, перенести назад. Ми будемо за руками витягуватись догори, витягувати наші ноги і залишатися в цьому положенні, трохи подихаємо.
Дуже приємне розтягнення, розслаблення. Спокійно стікаємо донизу. Дуже повільно збираємось. Кров трохи стікла. <laughs> І на сьогодні, на цьому приємному відчутті в тілі, ми закінчуємо наше тренування і побачимось на наступних.